Обіцяй, що горітиме світло, що повернуться знов журавлі. Обіцяй, що триматимеш вірно свою руку на мому чолі. Обіцяй, що, побачивши мальви, ти згадаєш родинне тепло. Обіцяй, що забуті барви повернуть в твоє серце любов. Обіцяй, що у світлі софітів пам'ятатимеш своє ім'я. Обіцяй нескінченно цінити кожні миті земного буття. Обіцяй не зрадити крила, що несуть тебе по життю. Обіцяй мені, твоя сила буде ворогом маяттю. І тоді зацвітуть каштани, запалає вечірня зоря, щоб світити могли з нами вже забувші людей моря.